На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
90, ніби дев'яти, 90, начебто життя, тільки знаєш, пам'ять не загине. В ката ні жалю, ні каяття.
90 років пригадаєм, щоб ніколи не забути нам і протистояти одностайно мародерам, убивцям і катам.
90, ніби дев'яти. Вік, що терористом був, не затих. Знаєш, пам'ять не загине, чуєш, помовчи за них.
90 років, як забрали всю поживу, крихти замели, як на кволі лиця не зважали, діток тих, що вже хворими були.
90 років, як вороня фарбувало юшку в казані, як репресивне беззаконня у безумство виросло в ціні.
90, і час пливе рікою, не перестає пекти, болить, ворог знову дужою рукою хоче нашу націю убить.
90 років, як в гулагах катували за одне зерня, і лушпиння важили на вагах, і ями копали ще й щодня.
90 років з того віку і закону про три колоски, про який відомо всьому світу, про які реально є казки.
90, запалімо свічі і до вуст молитву прикладім, то тіла померлі, душі ж вічні, всі вони знайшли небесний дім.
90, як у домовинах, видно, не було нещасних тіл і нікого серед винних, тільки план і мертві до оків.
90 років не пробачим, стогін закатованих болить, переможем знову, не інакше, ще лиш мить.
90 років не забудемо ні очей голодних, ні плачу. Переможемо! Віримо у чудо, віримо, запалимо.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять.